Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що не можна продавати і купувати, рвати підсніжники?
Ні, не знаю.
Вони занесені до Червоної книги. Ви не знали про це?
Ні. Дома ростуть.
А ви знаєте, що за це може бути штраф?
Ні, не знала.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що не можна продавати проліски?
Мої садові, домашні.
Ваші домашні?
Домашні. Це не, у нас нема в лісі таких. Такий же штраф, це ж я сажу їх і можу рвати. Ні, ні, це неправильно.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що не можна рвати проліски, тому що вони занесені в Червону книгу?
Знаю. Потрібно гроші, виховую п'ятеро дітей. Потрібно гроші, збираю.
Ну, ви знаєте, що штраф може бути.
Знаю.
Я знаю.
Я знаю, але у мене приватний сектор. Може будь-хто приїхати до мене за адресою і подивитися. У мене там ціла алея, це не лісові.
Ви знаєте, що не можна рвати підсніжники?
А це наші домашні, кисенька, домашні. У мене навіть є справка з ЖЕКа, що я це саме сама вирощую. Приїжджала ціла комісія з ЖЕКу і написали мені таку справку. Довідка видана такої-то проживаючій, вирощує квіти на своїй ділянці біля дому. Весняні крокуси, підсніжники.
Віктор Радушинський, заступник начальника відділу державного екологічного нагляду Державної екологічної інспекції Поліського округу, говорить, що цього року інспектори провели два рейди на стихійних ринках, де продають рослини, які занесені до Червоної книги – черемшу, крокуси, підсніжники.
Їх дуже мало, і тому ми боремося з тим, щоб громадяни це не робили. За продаж таких об'єктів передбачена відповідальність це від тисячі сімсот гривень до трьох тисяч п'ятсот п'ятдесяти п'яти гривень. І плюс до того за кожну рослинку ще йдуть збитки. І тому, якщо це взяти десяток, то це буде ще плюс шістсот п'ятдесят гривень. Тобто людина купила букет на тисячу гривень. Я б хотів би попередити громадян, якщо вони часто дуже густо кажуть, що вони продають це своє вирощене на присадибній ділянці, на прибудинковій території, та далі. Для цього потрібно мати довідку із ЖЕКу, чи О С Б Б, чи сільської ради про те, що це дійсно на ваші земельні ділянки проростають такі рослини. Тоді у державного інспектора з охорони навколишнього природного середовища не буде виникати питання.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини Суспільне. Житомир.